Ярмарок від волонтерів «Східного один» став вже четвертим таким заходом. Благодійники зізнаються, розуміють, що в людей вичерпуються фінансові запаси, але попри це наші співвітчизники все одно підтримують подібні ініціативи та донатять на армію. Цього разу ярмарок приурочили до двох подій – свята осені та Дня автомобіліста. Для гостей вже традиційно підготували хендмейд вироби в патріотичних кольорах від майстрів та дітлахів, а також смаколики власного приготування та на будь-який смак. Катерина вже вкотре готує на ярмарок випічку.
Майже все розібрали, не, не залишається ніколи. Я вже е, приймаю участь четвертий раз, вже три ярмарки я відпрацювала. Е, ну, все на ура уходить у нас. У нас люди дуже-дуже люблять попоїсти. <laughs> Особливо смачненьке все, домашнє. Так, домашнє. Готуємо, встаємо вже зранку, ставимо тісто та починаємо творити чудеса.
На ярмарку провели й лотерею та аукціон. Серед лотів картини від переселенців, сертифікати на послуги для автолюбителів та аксесуари в автівку, а також інші цікаві речі. Одна із тих, хто вирішив позмагатися на аукціоні, і пані Наталя. Жінка випадково дізналася про цей захід від сина, тож навіть приїхала із іншого району. Взяла і запас коштів, які знадобилися під час боротьби за лот. За сімсот гривень придбала американську тривожну валізку.
Во-первых, потому что он для женщины, да? Вализка — это всегда актуально. Это вализка, которая нужна сразу, как только тревога, куда-то спускаться, спускаться в убежище. Ну, это же уже как-то не считаешься дорого, недорого. Это же аукцион. Во-первых, адреналин, а во-вторых, нужно помочь нашим. Когда они открывали, я видела там расчесочка, шампуни, полотенечко, носочки.
А от для наймолодших підготували конкурс на найкращий осінній костюм. Долучилася до нього і п'ятирічна Дар'я. Над образом, що назвали «Переможна осінь», працювала її мама. Пані Анна вперше створювала щось подібне, але вдалося все якнайліпше. Донечка була в центрі уваги. У такий спосіб жінка вирішила підтримати свій район та й не один раз вже робила це, відвідуючи ярмарки.
Вирішили, що треба щось надзвичайне зробити. Йшли парком, побачили гарне листя. Кажу, о, буде в нас гарна корона. А в нас прізвище Рябініна, я кажу, нам не вистачає рябіни. Того зібрали трошки рябіни, трошки квіток купили і вийшов такий гарний образ креативний. Вінок швидко сплели. На буси трішки часу потратили, тому що треба кожну ягідку продягти.
Організатори ярмарку діляться, до участі щоразу долучаються нові відвідувачі та навіть переселенці. І хоч від минулого благодійного івенту на Східному минуло лише кілька тижнів, мешканці самі просили організувати новий, аби поспілкуватися та допомогти армії.
За що того, що і так Обстановка напружена, а хоч трошки, так як діти учаться на дистанційному, вони ніде не виходять, нічого зараз не бачать, не, ну, батьки нікуди не пускають, то хоч так трошки їм разнообразія, різноманіття буде. Розкуповують дуже хорошо, з, по- е, з предыдущого ярмарка не осталось ні одного виробу.
Збір коштів на придбання коптера для сімнадцятого підрозділу танкової бригади, що зараз перебуває на Херсонщині та втратив таку необхідну для розвідки пташку, розпочався два тижні тому. Тоді також робили це за допомогою ярмарки. Протягом дня назбирали майже тринадцять тисяч гривень. Гроші надходили і у вигляді донатів на банківський рахунок вже і після завершення заходу. На сьогодні мають близько двадцяти однієї тисячі гривень.
Долучаються всі. Е, Наразі наші воєнні хлопці чекають е, своєї зарплати, вони також допоможуть, тому що квадрокоптер коштує дуже дорого, це дев'яносто вісім тисяч гривень. У нас є американські спонсори, які бажають нам допомогти, е, тобто закупити цей квадрокоптер в Америці, і він, ну, на тисяч двадцять там коштує дешевше.
Цього разу на благодійному ярмарку вдалося зібрати ще майже чотирнадцять тисяч гривень та двісті євро. Якщо ж ви також хочете долучитися до цієї благородної справи та допомогти закрити збір, аби військові могли якнайшвидше отримати коптер, то банківський рахунок фонду ви бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.